Накипіло з Філіпом Диканем.
Перша тема у нас така от незвична. Ну, коли я знав, що в мирні часи існує такий от підрозділ, таке військове з'єднання, можна сказати, може я неправильно, не зовсім правильно кажу, але я якось, ну, війна міняє все, і думки, звісно, щось прибирають з голови і так далі. А от виявляється, що ті моменти, про які навіть ти інколи не думаєш, звісно, важливими не перестають, я так скажу, бути важливими і у військовий час, у воєнний час. Так от, при нашій або у нашій славній 5-й Слобожанській бригаді Національної гвардії України є батальйон з конвоювання, екстрадиції та охорони підсудних. Ну, дійсно важливе формування. І я із задоволенням представляю офіцерів цього підрозділу, цього батальйону Олександра Іванця та Дмитра Шкуріхіна в студії Радіо Накипіло. Олександр, Дмитро, радий вас вітати.
Бажаю здоров'я.
Доброго вечора.
Слухайте, ну, тут дійсно, може, враховуючи те, що у всіх якось думки про військові дії, про військові операції, зіткнення і так далі, якось не направлені в цей бік, а коли ти читаєш цю назву батальйону з конвоювання, екстрадиції та охорони підсудних, розумієш, що ну, ті ж от ваші підлеглі, так би мовити, клієнти, <laughs> вибачте, будь ласка, за таку цивільну мову, вони ж нікуди не поділися. І ви ці функції продовжуєте виконувати. От наскільки часто, як це можна порівняти з мирним життям, і, власне, хто ці люди, за яких ви відповідаєте, я так скажу.
Дивіться, почну я.
Угу. Це Дмитро Шкуріхін зараз.
Так, саме так. Ми цих людей завжди возили, охороняли, тому що це є пряма наша мета, поставлена перед нами таке завдання. Тому був час, коли евакуювали всі судові установи з міста Харкова, то в цей час ми цим не займалися. Але в зв'язку з тим, що зараз все повертається до більш-менш мирного життя, назад повернулися судові установи, ми, відповідно, виконуємо своє <clears throat> пряме призначення, пряме завдання. І тому ми зараз постійно залучаємося на службу з конвоювання, охорони засуджених, підсудних. Ми їх називаємо одним простим словом спецконтингент.
А, контингент. Угу.
Так точно. Щоб не ображати нікого, тому що люди не завжди є осуджені, вони є підсудні, тому загальна назва спецконтингент.
Ще й спец, так. Так. Ну, дійсно, оскільки вироку суда ще не було, то їх неможливо і неправильно називати злочинцями і так далі. Угу, зрозумів.
Саме так.
Слухайте, а хто, ну, знов-таки, якщо бути навіть трішки уважним, включити от уважність, то можна згадати, що доволі часто ми в новинах бачимо, чуємо якісь вироки або, наприклад, повідомлення представників правоохоронних органів, прокуратури, Служби безпеки, про те, що викрали такого-то там коригувальника, наприклад, да, навідника, ще когось. Ці люди беруться під варту, їх потім доставляють до суду, суду ще кудись вже після вироку. І я так розумію, що, власне, ви, ваші бійці відповідають за їхню перевізку, доставку, да, щоб все з ними було нормально.
Так, а вже ж ми перевозимо військовополонених.
Ще й військовополонених, між іншим.
Так, перевозимо контингент, який здавав позиції наших військових, навал метки, співпрацював з ворогом. Так, з цими людьми ми часто пересікаємося по службі.
Ну і плюс злочин нікуди, звісно ж, не ділося, і ті люди, яких підозрюють, будемо так казати, да, або звинувачують в якихось злочинах, також потрапляють під час якогось переміщення з певного місця в інше, під вашу, ну, опіку, так скажу.
Так.
Угу. Слухайте, а як, от, ну, ви мене вибачте, я буду абсолютно з цивільної точки зору це ставити вам питання. Знаєте, якось відразу на думку приходять якісь фільми, переважно американські, звісно, або, ну, от західні, коли перевозять людей, оці там, ті намагаються щось якось прощупати, промацати, да, там, в охоронців, як вони, можна з ними налаштувати бесіду, взагалі контакт навести, що називається. Як це відбувається? Бо ви просто от мовчки ви взяли людей, представників цього спецконтингенту, посадили в машину, перевезли все, або вони якось проявляють свої якості звичайні?
Ну, взагалі, напередодні ми знаємо, кого будемо вести, проводимо інструктаж з особовим складом варти, який виділяється для несення служби. Вони проходять психолога, общаются з психологом, проходять медичний огляд. И мы уже знаем, что наши люди готовы для виконання завдань з конвоювання. После этого мы выезжаем, <clears throat> принимаем спецконтингент и движемся уже в определенные установи. Бувають такі случаї, що хотять злочинці нас на щось заманити, але військовослужбовці нашої частини на слабо, але всі підготовлені чітко і дуже гарно
Взяти на слабо, що називається, да? Угу.
знають, що робити.
А вас, я так розумію, от ви сказали, що вже напередодні, ви знаєте, вас знайомлять із справами, розповідають, що це за людина, в чому підозрюють, так?
А вже ж, кого ми будемо перевозити, щоб ми були готові, знали за цього злочинця, кого будемо вести, та куди, в яку установу.
Угу. Слухайте, а це ж накладається якось, коли ви дізнаєтесь про те, що в чому людина звинувачується, що вона скоїла, як підозрюють, і коли ви чуєте, що, ну, це щось взагалі жахливе, знаєте, таке от вкрай неприємне, а ті ж люди, хто позиції здає, ті ж військовополонені російські, це накладається на ваше ставлення? Чи ви відстороняєтесь?
Ми відстороняємося, ми виконуємо свої задачі, свої завдання, доставляємо спецконтингент від точки А до точки Б.
Угу.
Как бы никакой агрессии, негатива к ним не показываем. Хотя, может, где-то что-то испытываем, но не показываем.
Ну, агресію тим більше не можна, звісно, проявляти. Це ж не входить у ваші задачі, так би мовити.
Так.
Слухайте, якщо ми про військовополонених заговорили, це завжди цікавий момент такий, а тобто ви знаєте, що це за люди, да? Звідки вони, може, їхню мотивацію, от не розмовляючи, а от із справ їхніх. А можете сказати, хто ці люди в основному? От ті, хто потрапляє в полон до наших бійців?
Люди потрапляють різні. Як правило, більша частина їх – це люди обманним шляхом, заманені, наприклад, хорошою працею, з великим заробітком. І їх обманом привозять на фронт, а побачивши, куди вони прибули, і коли їм віддали наказ, що отам впереді нацисти, тобто ми, а ззаді стоять загони розстрільні, тобто в них немає вибору, і вони вже намагаються здатися до нас. В полон також, серед них також ходить чутки, що все-таки ми керуємось Женевською конвенцією про захист прав людей. І так точно, що у нас немає катівень, ми не б'ємо, ми, ну, щиро, так би мовити, по-людяче відносимося до них, поважаємо їхні права.
Ну, взагалі військовополонених. Угу.
От. Але все ж таки вони розуміють, що вони військовополонені. Тому вони роблять вибір здатися в полон до нас, залишитись живими, чим загинути на фронті.
Угу. А якісь інші категорії? От злочинці, я не знаю, які скоїли якісь злочини, не знаю, яких вбивствах обвинувачують.
Також ви знаєте, також з їхньої сторони є і такі люди.
Я маю на увазі, от, ну, не хочеться їх нашими називати, от ті, яких у Харкові, там десь в іншій місцевості спіймали, і зараз вони під судом, скажімо, або їм вирок якийсь вони отримали, їх перевозять вже безпосередньо до відповідних установ.
Так, ми охороняємо і етапуємо саме і такий контингент злочинців, яких вже винесено вирок. Також ми їх перевозимо різними шляхами до місця відбування покарань.
Є і такий спецконтингент. Це всі наші, так сказати,
Підопічні.
ні, не підопічні, а ті, хто перебувають під нашою охороною.
Угу. Ну, робота така сувора, мені здається. Якими якостями повинні, які якості повинні бути у людей, що в вашому батальйоні несуть службу або хочуть нести службу?
Вони повинні мати, так би мовити, стійку психіку. Тобто найменше йти на провокації, контролювати свої емоції, контролювати те, що відбувається з ними. Чому? Тому що ми, наш підрозділ, взагалі наша служба є особи безпристрасні. Ми охороняємо мирний народ та мирних громадян України від них. І також ми охороняємо їх для того, щоб їх довести до місць
Призначення.
призначення також, да, тобто для винесення вироку або до місця відбування покарання.
Ну і плюс, щоб вони, звичайно, не дай Боже, не збігли, будемо так казати, да, не втекли, точніше, звісно, само собою.
Не скоїли втечу.
А люди, які поступають до вас, скажімо, йдуть у вас в батальйон, їх перевіряють?
Так, а вже ж наших людей, які приходять нам по мобілізації або на контракт, підписують з нашим підрозділом, вони проходять перевірку на стійкість, морально-психологічну стійкість, на отношение к страны-агрессору, и проверяется его, ну, прошлое таким образом.
Угу.
После этого человек направляется на навчання, около 6 тижнів навчається, потім возвращається до нас, ми практично його тренуємо, і після того, як він вже навчився чомусь, відправляємо до несення служби не як стажера, а вже як вартового.
Угу. Слухайте, а от цікавий момент, ви сказали, мобілізація є, я так розумію, також по мобілізації люди потрапляють до вас інколи?
Так.
І наскільки часто?
Ну, бажаючих дуже багато служити в цьому підрозділі.
Ага.
Тому люди.
Ну, плюс і контракт є, ви сказали, тобто можна заключити контракт.
Так.
Угу.
Так, а вже ж.
Я так розумію, що ви також не проти, ну, зайвих бійців не буває, як то кажуть, так? Тобто ви навіть закликаєте, щоб до вас приходили.
А вже ж.
А знов таки, як це можна зробити? І кому? Ну, от ми з'ясували з вами, що людина повинна бути психічно витриманою, я так скажу, да, і стійкою до усіляких стресів, плюс, ну, розуміти, що якщо до неї з боку тих, кого ви охороняєте, будуть якісь прояви, скажімо, ну, певні прояви, то вона повинна все це от фільтрувати, та, да, так би мовити.
Присунути так.
А що ще?
Якими якостями людина повинна?
По-перше, людина повинна розуміти, що в нас служба цікава, але важка. Фізично, психологічно. Відповідно до несення служби ми людину готуємо відразу.
Як?
Тобто вона проходить підготовку в центрах навчання, вона проходить профільну підготовку, тобто відповідно до напрямку з конвоювання, вивчає статті законів України, вивчає свої обов'язки.
Ага.
Тобто ми непідготовлену людину, ну, як кажуть, не кидаємо відразу в бій. Тобто ми стажируємо її, навчаємо. Далі вона перед тим, як піти уже на самостійне несення служби, здає заліки. І відповідно до результатів заліків приймається рішення, чи людина готова нести самостійну службу, чи треба ще повчити, ще постажирувати.
А тобто ви не кажете людині до побачення, переводьтеся в якийсь інший підрозділ, а допомагаєте підтягувати знання і навички, так?
Саме так.
Угу.
Так, ми надаємо різнобічну допомогу. Ми намагаємось допомогти максимально можливі у нас наших можливостях в сферах життя, тобто як соціологічний захист, психологічну допомогу надаємо. Також ми відповідно ж намагаємось вирішити, якщо у людини є якісь скрутні становища або питання, якщо це в наших силах, ми можемо допомогти їй вирішити це питання. Якщо ні, ми знаходимо спеціалістів, які в цьому профілі працюють, і вже через них допомагаємо людині. Ми своїх побратимів на призволяще не кидаємо.
А що мається на увазі скрутне становище?
Будь-яке. На даний час приходять люди різні, і люди приходять з різними потребами, і кожного вислуховуємо, консультуємо, допомагаємо, балакаємо. Наприклад, людина приходить, вона боїться, вона не розуміє, чого вона прийшла, що від неї хочуть. І ми його поступово вводимо в службу, роз'яснюємо, показуємо, що це не складно.
Угу.
Так, треба трошечки вивчити, треба трошечки порозуміти десь щось, якусь специфіку несення служби. Ось тут, наприклад, показати, що тут трошки треба бути стриманішим, так точно. Ось, і таким чином ми направляємо і, як кажуть, з сирої глини ліпимо військовослужбовця.
Ну, ще й мотивуєте заодно, я так розумію.
Намагаємось.
Дивіться, ну от щодо психологічної, психічної складової ми з'ясували. Да? Тепер, я так розумію, що ви навчаєте в тому числі людину в знанні кримінального кодексу, скажімо, да, і трішки юриспруденції. Так?
Так точно.
Угу.
Да.
А наскільки це важливо і для чого?
Це важливо, по-перше, для того, щоб людина швидше розуміла, за якою статтею Кримінального кодексу України людину наприклад, намагаються осудити, або вона вже осуджена, у неї є вирок. Тобто людина вже починає з своїм, так би мовити, опитом, вона розуміє, чого можна очікувати і як цього запобігти від того чи іншого засудженого чи підсудного.
Угу. Щоб, не дай Боже, не було таких розмов з боку підозрюваного, да, або підсудного, мовляв, ну мене ж судять тут ні за що, я нічого такого не скоїв і так далі, і так далі. А людина знає конкретно, є така стаття, звинувачення в такому-то виді злочину і так далі, і так далі.
Саме так. Так.
Угу. Фізично розвинута повинна бути людина?
А вже ж, звісно. <clears throat> Ми займаємося фізичним спортом, підтриманням.
Хлюпиків ви не берете. Той, хто підтягується 5 разів, вже мінус, да?
Ну, будемо вчити, навчимо.
Ага, все ж таки можна. Ну, поводження із зброєю, я так розумію, само собою, бо всі ж при зброї, да, перевозять.
Так, ми навчаємо основам зброї, людей повністю навчаємо, як користуватися зброєю, заходи безпеки при поводженні зі зброєю, що потрібно постійно контролювати свою зброю, не залишати її, не передавати нікому. Це такі навички, котрі ми відпрацьовуємо до рефлексу. Тобто, щоб людина постійно, якщо вона знаходиться зі зброєю, вона постійно її контролювала, тому що це її безпека і безпека тих, хто її оточує.
Угу. А жінки, дівчата несуть службу в батальйоні?
Так, вони несуть службу в батальйоні, тому що серед спецконтингенту у нас є жінки, і це така специфіка, якщо серед спецконтингенту, вибачаюсь, є жінка, то її повинна по закону України конвоювати лише жінка. Тому так, у нас є жінки, і ми привітно до них також ставимось, так як і до всіх, навчаємо, забезпечимо, спілкуємось, супроводжуємо на всіх етапах.
Угу. Вік людини грає роль для того, щоб його взяли в батальйон?
На даний час більш все-таки ми звертаємо увагу на фізичну розвиненість і сприйняття інформації. Бо інформації насправді дуже багато, і час такий, на жаль, зараз трошки треба все сприймати швидше, ніж було колись.
Угу. Це точно. Куди звертатися, скажіть, будь ласка, тим, хто нас почує, а ще й побачить, бо це запис нашої програми «Бесіди» буде на YouTube-каналі «Радіо Накипіло». Куди звертатися?
На офіційну сторінку нашої військової частини, сторінку в Facebook.
Власне, 5-ї Слобожанської чи 5-ї Слобожанської, так, бригади?
Саме так, саме так же. А також за мобільним телефоном, якщо можу продиктувати зараз.
А ми його поставимо в анонсі, тому люди побачать, власне.
І у мене, знаєте, наприкінці, я дивлюся, час вже наш підходить до кінця, добігає кінця, я хочу вам поставити таке питання. У вас конкретно запитати, чим вас приваблює служба в батальйоні, де ви є? Чому ви тут?
Ви розумієте, це поклик душі. Я вже на даний час досить значну частину свого життя проходжу службу в цьому батальйоні, і я вже по-іншому себе не бачу. Мені це подобається, мені це імпонує. І таким чином я намагаюся захистити громадян нашої країни всіми можливими для мене способами.
Угу. Олександре?
Це відповідальна служба, яка ми виконуємо і оберігаємо тим самим наш мирний народ від злочинців, які можуть бути тут, серед нас.
Ну, власне, через це, бо завдяки цьому можна рекомендувати і молодим людям, не тільки молодим, власне, а знов-таки звертатися до вас для того, щоб проходити службу в батальйоні з конвоювання, екстрадиції та охорони підсудних 5-ї Слобожанської бригади.
Саме так. Будемо завжди раді.
Я вам щиро дякую, але да, я хочу вам надати слово, бо ви бачу, що ви прийшли не з пустими руками.
Так, з нагоди Дня працівника радіо, телебачення та зв'язку України, яке наближається.
Післязавтра буквально буде, так.
Так, хотіли б нагородити вас за нашу грамоту Володимира Носкова, вашого журналіста, «Накипіло».
Так, це... Дякую щиро. Передамо Володі Носкову, який вже завтра буквально буде в Харкові.
А також від наших волонтерів хочемо передати йому ось цю аптечку. Бажаємо, щоб вона була завжди з ним, але вона йому ніколи не знадобилася.
Дай Боже, щоб так і було. Щиро дякую, вкрай приємно. Отримує адресат всі ці ваші подарунки, вкрай приємні. Нагадаю, що говорили ми про службу в батальйоні з конвоювання, екстрадиції та охорони підсудних 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України з офіцерами цього підрозділу Олександром Іванцем та Дмитром Шкуріхіним. А зараз ми підемо традиційно на невеличку музичну паузу, а потім повернемося знову в студію Радіо «Накипіло».